Вітаю вас, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, сьогодні поговоримо про хороше, в основному, у всякому разі, про прекрасну операцію нашого ГУР МО, спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони, які дозволили відбити у ворога так звані вишки Бойка. Отже, ну, я не буду переповідати 13-хвилинний такий міні-фільм, який зняло ГУР МО про цю дуже круту операцію, яка відбувалася в реальності десь протягом серпня, давайте скажемо відверто. Тобто, по суті, це процес вичавлювання росіян з західної частини Чорного моря, по суті, з нашої акваторії. Що таке вишки Бойка? Це такі, ну, вообще, как бы вони самі по собі достатньо скандальна історія, тобто, нібито, скажімо так, за всією інформацією на них були вкрадені великі бабки, причому нібито до цього має стосунок товариш Юрій Бойко. От, але зараз вони нас цікавлять навіть не в цьому сенсі, тому що ту справу давно вже зам'яли, як ви розумієте, а те, що, по суті, це бурові платформи для газу, що вже, в принципі, важливо, але, ну, понятно, в наших умовах ні про яку зараз газодобуток мова не йде. Але це були платформи, які належали Україні, які в 2014 році теж були захоплені російськими тварями, які потім їх і навіть використовували певний час, деякі вони підтягнули ближче до Криму. Ну і з самого початку ці, власне, платформи використовувалися в тому числі як військові цілі, як такі точки підскоку для них і місця складування своїх боєприпасів, і найголовніше в якості таких стаціонарних точок, де можна розмістити свої РЛС, тобто радіолокаційні станції, які повністю контролювали все, що відбувалося в нашій частині і не тільки Чорного моря, і перекривали Крим. От. Ну а з початком широкомасштабного вторгнення ці платформи стали ще й, по суті, місцями, де базувалися їх бойові гелікоптери. Вони мали стати точками підскоку, коли Росія збиралась тоді, як ви пам'ятаєте, висаджувати десант в Одеській області. Ну, до цього, слава Богу, справа так і не дійшла. Ну, а з моменту, коли була потоплена Москва, і особливо з моменту, коли був відбитий остров Зміїний, перебування на цих платформах стало дуже небезпечним для росіян, ну, особливо, коли ми стали по цих платформах наносити удари ракетами, відповідно, звідти весь особовий склад був виведений. Тобто, по суті, десь, ну, вважайте, вже понад рік, звичайно, там живих людей нема на цих платформах, тим більше деякі з них ще дуже довго горіли після удару нашими ракетами. От. Але все одно найважливіше, що було на цих платформах, повторюся, на них була розташована величезна кількість різноманітних РЛС, сенсорів, і багато різних, ну, окрім того, що там продовжували бути склади, які от потім були показані в цьому фільмі, і нурсів для гелікоптерів, і різноманітних там всякого військового обладнання і так далі. Тобто, по факту, це були такі укріплені точки противника в Західному Чорному морі, які допомагали йому контролювати ситуацію навколо наших портів. Ну і, зокрема, дуже чітко відслідковувати все, що відбувається і на землі, тому що ви не сумнівайтеся, що у них там достатньо серйозні РЛСки стояли, які добивали і до берега.
Що відбулося? Наші гурмошники абсолютно проявили фантастичну хоробрість на невеликих човнах для того, щоб по них не були нанесені удари з ракетних комплексів берегової оборони з Криму, і щоб їх авіація менше бачила. В кілька ходок спочатку повністю знешкодили оцю всю сенсорну РЛСну апаратуру, яка там стояла, і вивезли звідти всі запаси з тих чотирьох вишок, які там були. Ну, а ще й паралельно відбулося кілька дуже героїчних епізодів, які дуже добре в цьому фільмі розібрані. Наприклад, один раз таки російська авіація засікла наші катери безпосередньо Су-30. І потім кілька годин наші нарізали швидко круги по воді, щоб ті не могли по них нанести ракетно-бомбові удари. От, мало того, що в процесі цієї всієї історії був нанесений удар по літаку, вистріл з ПЗРК, і літак навіть був пошкоджений, ну, на жаль, не збитий, але змушений ретируватися на кримські аеродроми, ну і, звичайно, пошкоджений. От. Плюс ще один героїчний момент, що під час от якраз цього бою один з спецпризначенців на позивний Конан, на жаль, випав в море, його ніяк не можна було забрати, тому що постійно російські літаки обстрілювали наші катери, їм приходилось маневрувати, тікати, але за ним все одно повернулися, не дивлячись на весь ризик і обстріли. Але людина провела в воді 14 годин, вижила і навіть не ушкоджена, ну, наскільки можливо, звичайно, повернулася потім на нашу територію. От, ну, тепер, звичайно, це вже по моїм джерелам в ГУР МО, ця людина є там просто супергероєм, таким, знаєте, Рембо, <laughs> ну, він таким і є насправді. Ну, тобто, по факту, блискуча операція ГУР МО, можна тільки поаплодувати нашим спецпризначенцям, нашим розвідникам. Але, повторюся, чому ця історія є надважливою? Звичайно, там вже не було живих людей, тому що, повторюся, ще раз і ще раз, як тільки після того, як ми потопили Москву, і, в принципі, стало ще відомо, що англійці нам передали гарпуни, тобто ракети відповідні, стало ясно, що перебування на цих, ну і після того кілька разів ми нанесли влучні удари по цих платформах, росіяни зрозуміли, що не можна повторювати історію зі Зміїним, де, як ви пам'ятаєте, вони до останнього чіплялися за цей шматок землі, і де вони понесли дуже серйозні втрати від наших артилерійських обстрілів, обстрілами байрактарами і так далі. Ну, відповідно, тепер на цих платформах нема ніякого російського обладнання, а щоб поставити нове, як ви розумієте, теж не вийде, тому що ми це вже відслідковуємо. А навіть якщо вони це спробують зробити, то ми, звичайно, тут же нанесемо по них удар ще раз. Це дуже добра новина, з якої точки зору. Як ви пам'ятаєте, не так давно, скоріш за все, нашими новітньою розробкою, новітньою, там, скажімо, розробкою на Нептуна був нанесений удар по комплексам С-400 в Криму. Пам'ятаєте, да, відео кінця серпня, дуже красиве, дуже таке видовищне.
Чому це дуже важливо? Тому що ці всі вишки, ну більшість цих вишок, особливо дві, знаходяться прямо біля західного цього от рога Криму, так мовити, миса Тарханкут, туди. Відповідно, це такі собі західні ворота в Крим, якраз з боку Одеси. І для нас це є дуже важливим, що росіяни, по суті, втратили очі дуже серйозні, якими вони дивилися прямо на Одесу, які давали їм можливість відслідковувати, наприклад, запуски наших БПЛА, будь-що, що відбувається в портах, там, відслідковувати систему нашого ППО і так далі. Тобто, по суті, що зараз відбувається? На наші війська планомірно займаються тим, щоб росіяни не могли нормально бачити Одеську область, тобто нашу всю Бессарабію і так далі. Після того, як постійно наносяться удари по їх ППО, серйозному ППО, яке стоїть в Західному Криму, після того, як були винесені, а це ж, до речі, нашими безпілотниками, їх РЛСки, які знову ж таки стоять на Тарханкуті, і після того, як ми знищили їх РЛСки на оцих от платформах, які там перебували, ми, по суті, маємо ситуацію, коли у росіян виникає величезна така сліпа пляма. Ну, звичайно, треба розуміти, що вони її заповнять, ви не думаєте, що вони зараз там не відправляють туди свої новітні станції, але ми їх теж знищуємо. По суті, йде війна за те, щоб росіяни не могли бачити нашу частину моря нормально, і щоб ми могли робити, в принципі, те саме, що ці мразі роблять нам майже щоночі, коли вони атакують, наприклад, наші дунайські порти, коли їх безпілотники піднімаються з Краснодарського краю, піднімаються з цього полігону Чауда в Криму і через море отак от летять нам туди, для того, щоб ускладнити їх викриття, вони летять одразу туди от в гирло Дунаю для того, щоб наносити удари по нашій портовій інфраструктурі. Ну от по великому рахунку ми робимо те саме. Нам треба перетворити Крим на великий палаючий котел, в якому жодна військова і військово-транспортна будь-яка інфраструктура ворога не буде почуватися себе нормально. Для цього найкращий спосіб, звичайно, по найпростішій, по прямій з заходу, ну, тобто, ну це якщо з Одеси летіти, то це виходить на південний схід в Крим. І от, власне кажучи, зараз іде, дуже успішно, насправді, йде систематична робота по суті, відкриттю цього коридору через Західний Крим, найпростішого прямо в тил цьому всьому південному групуванню росіян. І плюс давайте не забувати, що рано чи пізно у нас, звичайно, будуть ракети більш далекої дальності. Ми вирішимо все-таки, і про це, в принципі, публічно, наприклад, заявила на днях речниця ОК «Південь» пані Гуменюк, яка сказала, що Кримський міст довго не простоїть, ми все одно рано чи пізно його хлопнемо. Ну, от, власне кажучи, ці от платформи і ця спецоперація ГУР МО важливі саме з тієї точки зору. Тобто, по суті, це розчищення оцього такого от коридору через Західний Крим в тил всього південного групування противника. Це удари по Кримському мосту, і по залізниці, і будь-яких, знову ж таки, полігонах, по тій таки Чауді, наприклад. Ну, що завгодно, по аеродромах, де розташована величезна кількість російської авіації. Так що я би не недооцінював важливість цієї історії не тільки там, знаєте, з якоїсь піарної точки зору, а це дуже добре, це круто, коли ми, уявіть собі, відбили об'єкти, які Знаходилися під окупацією ще з 2014 року. Погодьтесь, це дуже круто і це дуже класно, навіть з точки зору нашого стану психоемоційного. Але тут є, повторюся, безпосередньо військове значення, і я от спробував вам цю історію пояснити. Плюс до цього всього треба розуміти, от що. Зрозуміло, як сказав генерал Марк Міллі, скажімо, рано чи пізно наш наступ через там погодні умови, через вичерпання певних ресурсів призупиниться. Тобто, скоріше за все, він буде тривати ще десь місяця півтора, тобто до того моменту, коли десь там в жовтні, на початку листопада почнуться вже дуже серйозні дощі, і земля розмокне. Ми не зупинимось, звичайно, але, ну, ви самі все розумієте, що в розпуті то сильно не повоюєш в плані там руху вперед. І от цей момент Росія дуже чітко, звичайно, чекає. Вони явно зараз вагаються, чи оголошувати мобілізацію, враховуючи, що Путін має в березні наступного року переобратися на волне позитива, ніякого там уже СВО. І тому я думаю, що для них дуже важливим є дотягнути час до моменту, коли українська армія зупиниться типу сама. І тоді, от, власне, вони зможуть уже накопичувати резерви для того, щоб знову піти в контрнаступ, як це було взимку цього року, коли вони намагалися тиснути на кількох напрямках фронту, як то Бахмут, Вугледар, Кремінна і так далі. Так от, до чого веду? Веду до того, що якраз враховуючи той факт, що вони спробують поповнювати свої сили і так далі, нам дуже важливо зробити так, щоб наша частина моря була недосяжною для них і щоб ми могли використовувати це в своїх цілях. Плюс, ще чому дуже важлива історія ця ГУР МО, давайте не забувати все-таки, що дійсно історія з зерновою угодою зараз не діє, і для нас було би дуже вкрай вигідно все одно проводити свої кораблі через там територіальні води Болгарії, Румунії, одразу Босфор, без всяких погоджень з Росією. Відповідно, це можливо, якщо Росія буде витіснена з акваторії Чорного моря. Плюс, ще дуже важливий момент. Як ви пам'ятаєте, в серпні місяці наші сили оборони, і СБУ, і ВМС, і так далі провели кілька ГУР, провели дуже класні операції. Ви пам'ятаєте, коли був майже потоплений корабель Оленегорський горняк, були нанесені удари по цьому танкеру, коли постійно ми намагалися атакувати і багато де вдало російські кораблі, які намагалися плавати там, умовно, в західній частині, ну не в західній, західну вони вже бояться заходити, ну, нам так, в південно-західній туди вниз до Босфора частині моря, де ми постійно намагалися їх турбувати своїми дронами. Так от, ви ж розумієте, що сенсорна апаратура в західній частині моря якраз на цих майданчиках давала, в принципі, Росії хоч якийсь час підготуватися і так далі. Тепер, якщо у них не буде можливості нас відслідковувати, це означатиме, що наш шлях стане до там їх портів, до Новоросійська, до, знову ж таки, Кримського мосту і так далі, стане набагато простіше. Тому, дійсно, ми маємо розуміти, що йде велика війна в Чорному морі. Наше завдання зробити так, щоб їх флот, їх авіація просто були недієздатні. І, ну, по суті, ми наша армія, наші сили оборони завдяки цій унікальній спецоперації забезпечили унікальну історію. Тобто, по суті, тепер Кримський флот боїться, ну це давно вже виходити навіть туди, в відкрите море за Севастополя сильно. Тобто вони стріляють виключно там з бухти або там навпаки заходять за південний берег Криму і звідти стріляють ракетами, щоб, не дай Бог, не стояти на видноті. От. Ну от, по суті, тепер вони залишилися і без очей, і без можливості там плавати. Це дуже добре і з точки зору, звичайно, нашої історії на лівобережжі Херсонщини. Тому що, скажімо так, не розкриваючи якихось тактичних моментів, ми давайте не забувати, що одною з головних цілей, як була і є, наприклад, відвоювання Джарилгача, особливо Кінбурнської коси. Ну і по великому рахунку Кінбурнська коса – це вже сіра зона, де росіян майже нема. Ну ми там тут теж не сильно з'являємося, тому що, як би, понятно, що будуть валити з материкової частини. Але, як ви розумієте, тепер у них нема ще одних очей. І це, а ви пам'ятаєте кадри нещодавно, як наш безпілотник Байрактар, якого давненько ми не бачили, розфігачує їх катер. Ну от, є інформація, що це насправді відбувалося саме на Кінбурнській косі. Але завдяки тому, що тепер у них немає РЛСок, вони не бачать тепер наші дрони ударні, а це відкриває перед нами просто дуже круту можливість працювати знову байрактарами в дуже великій близькості до Криму і до тої частини лівобережжя, яка досі ще окупована Росією. Тобто це дуже якісна історія, яка дозволяє серйозно підвищити, скажімо так, наш рівень тиску на лівобережжя Херсонщини. Я чесно вам скажу, чим далі, тим більше в мене все одно така думка, що я думаю, що основний удар наш готувався свого часу на лівобережжі Херсонщини з форсуванням Дніпра. І саме тому була підірвана Каховська гребля, тому що вони зрозуміли, що вони не зможуть зупинити наші війська, але ну, от, тому вони створили оцей жахливий військовий екологічний злочин для того, щоб зірвати наш наступ. Ну, треба визнати, що в цьому сенсі їм це вдалося, але ну, це просто відтермінувало все, трошечки ускладнило, але тим не менше ніяк не зупинило. І от тепер, повторюся, завдяки цій прекрасній операції ГУР МО, їх лівобережжя буде знаходитися в ще більшій небезпеці. До речі, нагадаю вам, знову ж таки, в останні кілька тижнів з'явилося кілька дуже цікавих відео про знищення їх найкрутіших РЛСок, які вони змушені були, наприклад, висувати прямо на берег Дніпра, там в районі Залізного порта, Голої пристані і так далі. А чому це відбувалося, друзі? А це відбувалося тому, що у них нема очей в західній частині моря, тому що ми їх системно, повторюся, вибиваємо. А вони розуміють, що якщо у них з моря на лівобережжі Херсонщини буде відкритий прильот, ну ви розумієте, що це для них закінчиться дуже погано, рано чи пізно там наш літак туди полетить, чи Байрактар прилетить. Ну, в общем, ви розумієте, це для них велика проблема. Так що ще раз, і ще раз хочу поаплодувати стоячи нашим гурмошникам. Це дуже важлива операція, вона дуже крута.
Знову ж таки, традиційно закликаю вас не впадати в ейфорію, тобто ці люди, звичайно, ті, які проводили, заслуговують найвищих державних нагород, це очевидно. Але ми маємо розуміти, що війна на цьому не закінчується, Росія нікуди не здається. Але, скажімо так, це сильний хід, це хід, який різко покращує нашу ситуацію. Я сподіваюся, ми ним зможемо скористатися. Тому що дійсно росіяни... Одним з головних стратегічних завдань України в цій війні є повна нейтралізація Чорноморського флоту. Тобто Чорноморський флот має бути або потоплений, або повністю зведений до стану, коли він буде боятися виходити з бухти свого базування. Де, я сподіваюся, коли-небудь ми зможемо наносити по ньому удари ракетним озброєнням особливої потужності. От, власне, це наша головна мета. Але поки що нам треба хоча б зробити так, щоб вони хоча б не заважали нашому цивільному мореплавству. Воно, звісно, не відновиться в такому вигляді, як воно було до війни широкомасштабної, поки вона не закінчиться. Але тим не менше. Я впевнений, що прецедент проходження кілька кораблів в останні, знову ж таки, тижні без будь-яких погоджень з Росією, з Одеси до Босфору, це якраз наша мета – зробити це постійною історією і не вообще зважати на те, що робить Росія. Сподіваюся, що це рано чи пізно і відбудеться. Ну і взагалі, я просто хочу сказати, що ця війна і такі от операції просто показують, що українська армія дійсно є одною з найкрутіших у світі, і що раніше, знаєте, всі казали, о, там, значить, американські котики, о, там ізраїльський шабак, там чи ще хтось. Ну, тепер весь світ побачив, що таке українське ГУР МО, що ми насправді є блискучими воїнами, і що наші воїни здатні проводити операції на морі підвищеної складності. І тепер, я впевнений, в усіх військових академіях будуть вчити не тільки там якісь зухвалі рейди там, Мосада там, чи ізраїльської армії, там теж на якихось там катерах кудись заплили, висадили, зробили, там, зачистили і так далі. Тепер будуть вивчати і це. Я підкреслюю, друзі, ця операція проходила в умовах все-таки повного панування Росії в повітрі над цим. Ну, от скажімо так, вони близько до берега не долітають, але ви розумієте, працювати по платформі, яка знаходиться прямо біля берегів Криму, ну, ви розумієте, come on, да? Тобто ніякого прикриття з повітря у тебе не буде. Тому це просто, знаєте, ще один показник, наскільки круті у нас спецпризначенці, і що, на відміну від Рашки, яка весь час надрочувала на слово спецназ і називала спецназом хоч що, ми дійсно, Україна змогла виховати дійсно війська спеціального призначення і справжні фахівців своєї справи, які не бояться діяти в таких суперекстремальних небезпечних умовах і досягати дуже крутих результатів. Так, такий більш оптимістичний у нас сьогодні вийшов випуск. Ну, звичайно, я ж кажу, можна знайти в усьому <laughs> якийсь негатив, але зараз не хочеться, чесно, його шукати. Це прекрасна операція. Дай Бог, щоб Україна по максимуму скористалася з тих можливостей, які зробили ці хоробрі хлопці, які забезпечили цей результат.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте полайкати його, підписуйтесь на Цензор.НЕТ, на наш канал, на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Ставайте спонсорами нашого незалежного видання. Ну, а також підписуйтесь на наш канал Шоу-Бісики. І ще раз, друзі, нагадую, що зараз для будь-якої людини, яка себе вважає нормальною, на мій погляд, є тільки два варіанти існування. Або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Тому не забувайте, друзі, допомагати Збройним силам України всім, чим можете, кожен день. Бо це народна війна, а ЗСУ – це народна армія. І тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти в цій екзистенційній війні. Дякую вам за увагу. До зустрічі!